Друзі, рада вас вітати знову на каналі. І сьогодні ми з вами подивимось, як же ми можемо збільшити дохідність по стейкінгу завдяки дуже простій стратегії, яка дуже кумедно називається, а саме лупінг. Тож, давайте перейдемо до неї. Якщо дуже коротко, що таке looping, це закільцовування активу. Ми будемо його зараз обертати між собою декілька разів. Ми будемо це робити за допомогою обгортки. Ми будемо використовувати в даному випадку обгортку H S U I, тому що в неї більша дохідність, ніж у любих других обгорток ліквідного стейкінгу, які є на Наві. У нас стандартна дохідність по стейкінгу складає три відсотки і ще додатково три відсотки виділяє в SUI. Тому у нас загальна дохідність на наші SUI буде шість відсотків. І також ми можемо взяти в займ звичайні SUI, по яким у нас зараз A P R від'ємний. Тобто ми будемо ще, нам будуть доплачувати кошти за то, за те, що ми візьмемо його в борг. Чому це так? Все тому, що у нас базовий відсоток по займу складає п'ять і вісім відсотків, але із-за додаткової емісії токенів в SUI в нас дохідність стає плюсова, тому що шість і два відсотки вони нараховують на цей пул. Тому в нас виходить так, що ми зараз займемо ще SUI, і в нас, нам будуть доплачувати за це, і знову його переведемо в H S U I. Тому що в нас між SUI і H S U I різниця в дохідності шість відсотків на сьогоднішній день. Як це робиться технічно? Ми вже підключили гаманець. Нам треба спочатку отримати токени H S U I. Тому переходимо на DEX. В цілому можна навіть зробити це в Наві всередині лендінг протоколу. У нас є тут swap, не headle, нам треба саме H S U I. Давайте візьмемо зараз двадцять токенів, свапнемо. Все, у нас є наші H S U I. Тепер ми кладемо їх в лендінговий протокол на депозит під забезпечення. Будемо брати кредит.
Все, максимум. Поклали наші H S U I. Все, після цього ми можемо взяти в займ S U I. В Borrow візьмемо десять зараз, щоб було неважко рахувати мені. Зверніть увагу, що в нас зараз Health Factor знаходиться в червоній зоні. Це в нас дуже близько до ліквідації. Але чому в нас не може бути тут ліквідації? Тому що в нас токен H S U I, він завжди буде дорожчати по відношенню к S U I. Так у нас працює ліквідний стейкінг, ми вже це більш детально розглядали. Все, ми взяли в борг S U I, тепер що ми робимо? Ми так само swap, десять S U I ми міняємо на H S U I. Підтверджуємо транзакцію. І ми можемо зробити так само ще декілька разів а, коло. Давайте ми якраз зробимо і розкрутимо її а, назад. А, покласти. Знову кладемо токени H S U I в забезпечення. І знову ж під забезпечення беремо токени S U I. І так ми можемо робити до тих, до тих пір, поки в нас буде вистачати е, забезпечення для того, щоб взяти займ. Як же нам розкрутити всю цю стратегію назад? Ми можемо або одним платежем погасити токени S U I, які у нас є в боргу, або все так само, як і ми закручували цю стратегію. Ми знімаємо H S U I, скільки воно нам дасть зняти максимум. Знімаємо наші H S U I. Ще раз. Ага, все, вони вже знялись. Тепер переходимо знову в swap і тепер наші токени H S U I ми міняємо на S U I.
Все, апрувуємо. І таким чином, скільки раз ми обгорнули, скільки ми раз а, зробили а, кіл, стільки нам в, треба буде розкрутити е, таку ж кількість кіл. Тому о, зважайте на те, що це може зайняти деякий час. Все, переходимо в Borrow, Repay, погашаємо наш борг, після чого наші H S U I повністю будуть доступні. Все, борг ми погасили і можемо зняти, зняти вже наші токени з лендінг протоколу. Наскільки ж можна збільшити свою дохідність в такій стратегії? Я вже ввів всі дані по цій стратегії, тобто в нас L T V на сьогоднішній день у токені, у токена H S U I складає шістдесят відсотків. Давайте зараз перепровіримо H S U I. У нас максимальний L T V шістдесят відсотків. Ставка по депозиту і ставка по займу. Зверніть увагу, що ставка по займу у нас зараз нуль тридцять чотири в плюсі. Якщо в нас ставка по займу буде мінусова, тобто ми будемо ще оплачувати якийсь відсоток по займу, то в формулі треба вводити з мінусом. І це кількість кіл, скільки ви можете зробити. Тобто на сьогоднішній день підраховано п'ять, тому що більше п'яти кіл там вже буде а не в такій прогресії зростати дохідність. Тому більше робити немає просто сенсу. І на сьогоднішній день у нас дохідність по цій стратегії може вийти в майже п'ятнадцять відсотків. А базовий стейкінг у нас на сьогоднішній день три і один відсоток. Тобто ми вже збільшили як мінімум в п'ять разів, збільшили дохідність. Да, базова дохідність у нас на сьогоднішній день три відсотки по стейкінгу. Так само ми можемо використовувати і інші обгортки, інші е, лендінг-протоколи. Наприклад, у нас є тут обгортка в S U I, просто на сьогоднішній день у нас дохідність на цю обгортку менша, ніж а, на H S U I. Окрім цього, можна використовувати цю стратегію в Suilend. Тут також є S U I токен. Давайте зараз просто для прикладу введемо дані, щоб підрахувати, де буде вигідніше нам за, розкрутити цю стратегію, в Navi протоколі чи в Suilend. У нас L T V сімдесят відсотків. Давайте одразу змінимо всі показники.
сімдесят відсотків. По депозиту у нас чотири п'ятдесят. Це, а, звертайте увагу, що у нас за стейкінг два і три в самій обгортці і додаткові реварди в токенах S U I два сімнадцять. Загальна по депозиту у нас чотири п'ятдесят. чотири п'ятдесят. І щоб взяти в займ токен S U I, у нас один і чотири відсотки. Пам'ятаємо, що тут ми вже оплачуємо один і чотири відсотки. Ми оплачуємо тут займ, в нас він не безкоштовний, тому ми в табличці вписуємо мінус. І дохідність стратегії через SuiLend на сьогоднішній день у нас складає дев'ять і сім відсотків. Але у нас в SuiLend є змога фармити додаткові поінти, за які можна потім отримати а, токен Lend. А, то в цілому ця стратегія може бути розгорнута і на SuiLend, якщо ви е, фармите який дроп від е, цього лендінгового протоколу. Друзі, ця табличка буде доступна в описі під відео за посиланням. Ви зможете її собі скопіювати, створити копію і вже тут змінювати свої дані, на які вам потрібно, тому що дані можуть мінятися в залежності від протоколу, і автоматично вона буде вам рахувати приблизну дохідність на п'ять кругів, які ви можете розкрутити. Чим менше кругів, тим менше і у нас буде дохідність. А на цьому в мене все. Па-па!